Ти заспівала гімн на останньому бою Володимира Кличка. Чи вітала Володимира спочатку, власне, з народженням дитини, чи спілкувалася з цього приводу?
Ну, ми завжди на контакті, тому тут немає так, що ми так ексклюзивно зустрілися до чи після. Ми завжди на контакті і завжди залишаємося друзями. Володя був дуже сконцентрований. Я вже вдруге виступаю перед його боєм. По цьому бою були дуже такі сильні напруження. Ми сиділи в залі до сьомого раунду, у нас ще були хвилювання, ми не знали до кінця, ми виграємо сьогодні чи ні. У мене був момент, коли я дивлюся, там недалеко сидів Брюс Вілліс, і в нього було лице, що Володя, якщо ти зараз не виграєш, то я тебе поб'ю. І в мене приблизно таке саме лице було. Дійсно було бажання вихопити в Володі <laughs> перчатки і почати битися самі.
Тебе критикували за дуже відверте вбрання. Хто тебе збирав, якого дизайнера ця сукня? І коли ти вже збиралася на бій, чи твій чоловік був поруч, чи він тебе не критикував, що ти так аж занадто відверто зібралася гімн України співати?
У нас немає ж традиції, коли жінка в паранжі. От, тому насправді, я думаю, такі речі – це перебільшення. Там відкрито було аж руки і трошки лівої ноги, і то вона була вся в наножнику, в інкрустації. Це була дуже цікава суконка, вона використовувала гуцульську витинанку. Ми дещо повторювали певні елементи з наших костюмів з диких танців. Це була біла шкіра. Так вибрали, тому що це був флешмоб, величезний флешмоб, який зробили наші ж українці на трибунах. 2 чи 3 сектора були вбрані повністю, повністю в біле. Вирішили, що біле – це дуже чистий колір, світлий, що нас буде видно, що ми будемо помітні, і на ньому контрастно дуже якісно буде дивитися жовто-блакитний прапор. Отже, це була змова з нашими трибунами напередодні. А для американців ця сукня була дуже близька тим, що там були деякі капзлі такі, які нагадували трошечки кантрі. Так що вони, подивившись на мене, сказали «Вау!». <laughs>
Днями твій земляк Святослав Вакарчук святкував 40-річчя. Як ти його вітала?
Славко, я тебе хочу привітати з таким ювілеєм. Як партизан, ти трошки, напевно, не хотів акцентувати на цьому, як і всі ми. Всі артисти не хочуть говорити про свій вік, але я хочу тобі що сказати. 40 – оце дата дуже-дуже переломна. Ну, для всіх. Її психологічно, вперше за все, важко пережити, тому що ти не в стані, дивлячись на себе в зеркало, сказати, як мені 40. Тому, насправді, цифру залишимо, як то кажуть, бекстейдж. Я бажаю Славкові величезної енергії. Я його дуже люблю і поважаю. Славко, величезного тобі справжнього дикого здоров'я.
Ти продовжуєш свою громадську діяльність, продовжуєш подорожувати світом, представляючи Україну. Зараз кажуть про те, що до України різне ставлення і що дещо воно міняється, що Україну критикують за повільні реформи, за повільні зміни. Ти це відчуваєш на Заході?
Однозначно, в кулуарах я завжди приймаю всі пілюлі, які призначені нашим політикам. Я це точно відчуваю, тому що чомусь мене сварять за те, що немає реформ, мене сварять, що ж ви такі на Майдані круті стояли, а тепер нічого не можете добитися. Все це виливається на мою голову.
Які поради тобі давали? Чи намагалася ти достукатися до владних кабінетів, записатися на прийом до голови адміністрації президента чи до президента? Ви знайомі особисто?
Єдина моя спроба перед Іловайськом тоді попасти в адміністрацію президента закінчилась тим, що мені міліція сказала, вас попросили почекати на вулиці. Після цього я зрозуміла, що, напевно, вже не варто, тому що ми дійсно настільки були на близькому контакті, що прийняти мене Порошенко чи Ложкіну не те, що не вартує нічого, а це люди, які точно знають, що я не принесу біди, що я принесу завжди потрібні речі, в щирості моїх намірів вони точно не сумніваються. Тому раз вони закрили двері, значить їм так вигідно, вони так вирішили, це їхня позиція.
Нещодавно ти отримала у Кьольні спеціальну відзнаку, премію за вклад у розвиток прав людини в Україні. Цю премію також разом з тобою отримував Андрій Макаревич. Чи зустрічалися ви з російським виконавцем у Кьольні?
Андрій дуже зараз ретельно вивіряє всі заходи, на цьому заході він не був. Як я чула, йому дуже сильно погрожують постійно в Росії. І я думаю, що це було питання його безпеки. Він отримав нагороду цю абсолютно заслужено, тому що цю нагороду отримав ще Успенський, який був там, а це легенда не менше, ніж Андрій Макаревич. Це і Чебурашка, і безліч казок, на яких ми всі виросли. Вразив тим, що він не побоявся приїхати і повторити ще раз в Європі на всіх каналах. Слова його були дуже гострі, дуже відверті. Таке враження, що він пробує все ж таки достукатися до тих росіян, які в стані сприймати правдиву інформацію.